А хто наряжав ялинку в садочку? А хочете, щоб Дід Мороз вам подарунки приніс? А ну давайте тоді позвіть Діда Мороза, і може він прийде, послухає, як ви співаєте. А ну давайте, 3, 4.
Новим роком усіх вітаю! Великого щастя я вам бажаю! Хай новорічні та різдвяні свята дарують радощів багато, життя наповнюють красою, серця любов'ю, добротою. Гарних свят вам, дітки! Так, тримай. Різдвом вас. Так, тримай. Гарних свят вам. Тримай, будь ласка. Гарних свят вам. Будь ласка. Так, тримай, будь ласка. Гарних свят вам. Будь ласка. Будь ласка, гарних свят.